Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 3 серпня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Що в нас тут? Трійка мечів. Це ж тільки була недавно. На дні колоди місяць. І зауважте, що мечі сьогодні випали. Трійка мечів – це розбите серце. Для когось це розлука, для когось це смуток, засмученість, втрата, травма, сльози, печаль. А вже що спричинило ось це розбите серце, вже кожен підставляйте під свою ситуацію. Трикутник, інформація неправдива, вона щось, ви в чомусь розчарувалися, щось не виправдало ваші сподівання. Ви розраховували на інший ефект, інший результат. Для когось це гострі язики, от таке пересуди. Для когось це серце болить, тому що ви себе навантажуєте, ви все сприймаєте близько до серця, і ось як результат воно болить. Тому будьте уважні до свого здоров'я. Взагалі не приймайте нічого близько до серця, щоб не було ось такого важкого результату, таких наслідків. На дні колоди місяць. А місяць – це ілюзії. Місяць – це секрети, це невідоме щось, тому що місяць – нічне світило і вночі темно. Ми не бачимо, тільки собі догадуємося. Це невпевненість, плутанина. От, можливо, все це і привело до розчарування, до болю, до печалі. Ну, місяць, нічне світило, місяць – це вода, а вода – це наша інтуїція. І тому, якщо от тут плутанина, неясність, незрозумілість, коли ви не розумієте, що відбувається, немає ясності, немає картини всієї, так? Тільки здогадки, тоді довіртеся своїй інтуїції. Можливо, вона вам кудись вас скерує, в правильний напрямок вкаже.
Ну що ж, давайте подивимося. А, може бути ще, знаєте, місяць – це мама, доросла жінка в вашому житті. Можливо, вона причетна до ось, що серце болить. Що нам буде допомагати? Що нам допоможе сьогодні? Справедливість. Угу. Кармічна карта, тому що ви отримуєте результат своїх попередніх дій. Це карта закону, чесності, порядку. А можливо, для вас це от справедливо, що так сталося, тому що ви відкрили очі. Справедливість має меч – це ясність. Що ви зрозуміли, тобто хто поруч з вами. Ви зрозуміли результат, що він не затягнувся надовго. А можливо, це люди юриспруденції надали вам ясності. Можливо, це державні установи. Ну, тобто, знаєте, якщо тут трикутник, то це може бути розлучення. Ну, тобто, щось ви узаконюєте, ви щось розриваєте, підписуєте якісь угоди. Ну, допоможе справедливість або ваша чесність. Що буде заважати? Що нам буде заважати? Що тут у нас? Вішальник. Дивіться, в позиції допомагати і заважати старші аркани. Ну, вішальник, так, це, може, ситуація зависла. От ви не знаєте, як правильно поступити. Ну, та бо боляче, бо непередбачувано, неможливо таке передбачити. Біль. Для когось це може бути жертву. Ви себе приносите в жертву. І це вам буде заважати. Для когось очікування, невпевненість, розгубленість, споглядання, чекання.
Ну, такі от, бачите, коли немає руху, немає дії, ви приймаєте це, нічого з тим не робите, оце буде заважати. Не будемо ховати, щоб не було бездіяльності, щоб якось, ну, реагували на цю трійку мечів, а не приймали. Ну, такий день сьогодні, ну, якийсь відповідальний, можна сказати. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб мечі не програлися ракетами. Нехай вже словами краще програються, хоч гострими, але все ж таки краще, ніж ракети. Я бажаю вам сьогодні ясності, впевненості, розуміння, цілісності, щоб ви не були ось в такій позиції жертви, вішальника, що я приймаю і я не знаю, що з цим робити. Пам'ятайте, що допоможе справедливість, вона має меч, вона має ясність, це закон і порядок. Поступайте справедливо по відношенню ось до цих людей, які вам спричиняють ось такий смуток, біль. Я бажаю вам впевненості, я бажаю вам успіху, рішучості, гарного настрою, гарного дня, вдалого дня. Ну що ж, мої любі, чекаю на зворотній зв'язок, як вам програється ця трійка мечів. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось ще, па-па!